Доброго дня всім, друзі! У нас сьогодні свято, до нас завітав Андрюха. Привіт, друже.
Привіт, привіт, друзі.
Каже, будемо їхати на поле, забивати щас всі стовпчики, чіплять таблички, де соняшник посіяний.
Стовпчики.
То, то так. Ну, це все, звісно, шутки. Завітав до нас Андрюха сьогодні. Привіз уже нам свіженьке насіння посівне на наступний рік, як ото кажуть, готовимо сани ще з осені пораньше.
Да, да.
Приїхав уже у нас, ось дивіться, Пегас. Ой, Старк сім плюс.
Який п'ять? Старт.
А мені Пегаса хочеться, да? Старк сім плюс, уже свіженький, жовтень двадцять п'ятого року, дивлюся. Вже будемо брати участь в акціях. Вже є в нас соняшник. Так що, друзячки, розкажемо вам, чи розкажу Андрюхі, що у нас вже вийшло, бо Андрюха то й не знає.
Да, да, що, що, так, я дивлюся, заслідкую.
<laughs> Що у нас цей рік?
<laughs>
У нас цей рік був Пегас і Грут від компанії Євросем, це під технологію Clearfield, чи Євролайтінг, як ми звикли всі казати. Так, ну не будемо ми глибити, звісно, там заоблачно. В середньому, по тому, що я считав, по моїх зілах, по чотири тони в зілові, з двадцяти гектар ми накосили десять машин. То врожайність у нас склала плюс-мінус дві тони з гектара. На цей рік це отакий показник. Ну, я дивлюся, ми, мабуть, почнемо так і робити. В кого, як ото, саме краще урожайність вже саме перві привезли слідуючий посівний.
Ну да, ну не ж.
Андрюха не, тут він знає, що вже треба їхати, щоб бути первим.
<laughs> Да.
<laughs> То, то так. То приїхала вже у нас сімочка, по дві тони у нас вийшло. Ну, і Пегас і Грут сипали плюс-мінус одинаково. Різниці я, ну, от вони такі плюс-мінус похожі навіть між собою, да?
Ну, на полі тоді, як були, дивилися, да, я тоді розстроєний був, бо не було того вау-ефекта, щоб там красива картинка, да, як ми всі любимо дивитися.
Ну,
Ну, маємо те, що маємо. Рік видався для багатьох дуже складним. Погоріла і кукурудза, і соя, і соняшник. Так що, ну, показали так, як воно є, без всяких прикрас там, і це, і яке поле б там воно не було. Ну, е, понятно, що без дощів дуже багато чого не покажеш і не вийдеш. Ну, два, дві тони насипало в соні, да, це людина довольна, питань ніяких немає. Так що показуємо так, як є, без прикрас.
да, хтось взагалі казав півтори.
І... От.
Як ми тоді на гусіні були, ти помниш, казав півтори, один і вісім максимум.
А, що ж? А, це я казав, да. Ну, я помилився, я ж завжди нижче кажу.
Конечно, хтось казав. А, а я був більше уверений в їхньому насінні, що двойка буде.
Да, ми... <laughs> Чим я, ну да. Ну, друзі, тим не менше, дивіться, Уже в нас е, готове свіже насіння, не все. Два гібриди поки що є. Це Пегас під Євролайтінг, як Саня вже казав, і е, Старк під Грандстар. От, свіжак. Є і залишки посівного матеріалу. От, кому потрібно, чи на гарячу лінію, чи ось пишіть Сані, Юлії, Кривцун Фемелі. От, за їхнім промокодом буде вам знижка і на свіже насіння, і на залишки. Це по-перше. По-друге, от, на свіже насіння ми ж не просто так починаємо сезон, от, а сезон починаємо із смаколиків, із приємно. Друзі, у нас акція стартує, вона вже стартувала в цьому місяці, ну ще у вас є півтора тижні. Придбавайте посівний матеріал, да, за промокодом Кривцун Фемелі, знижка п'ятнадцять відсотків на свіжак. Отримали мішочки, і у вас є кю ар-код, сканіруєте, переходите по кю ар-коду на сайт, реєструєтеся, читаєте умови акції, реєструєтеся, от, всі свої дані. Далі на мішкові там буде сказано, де цей код, вносите код кожного мішка, все.
Не покажу наш код. <laughs>
<laughs> Все індивідуально. Ну, от, реєструєтесь і приймаєте участь кожного місяця. Ми розіграємо MacBook, ми розіграємо сертифікати грошові від Епіцентра і рюкзак. І в кінці вже сезону, в червні місяці, між усіма учасниками будемо розігрувати квадроцикл. Чим більше кодів, хоч і кожного місяця код, тільки ж не той самий, а нові кода <laughs> реєструєте, тим більше шансів у вас отримати е, цікаві подарунки.
Да.
Так що приймаємо участь, от не сидимо, не просто дивимося, а вже бігом набираємо номер телефона, пишемо в коментах, заказуємо і приймаємо участь. Так що, ну, все класно, бомба. Ще одне, що скажу, от, е, що хотілося б наголосити. От за нашу протравку посівного матеріалу я так трішки е, подивився конкурентів і інші там торгові марки, от іменні чи імениті, брендовані, то такої протравки, як у нас, немає в жодній компанії. Тут інсектицид від компанії Corteva Lumishur, захист е, посівного матеріалу не тільки в ґрунті, а й на поверхні ґрунту до двох тижнів. Працює він навіть е, при низьких температурах, цей інсектицид, що немало важливо. От. Далі у нас іде три фунгіцида. Три, не один, не два, три фунгіциди, які забезпечують захист посівного матеріалу в ґрунті від усіх хвороб, від усіх практично. От. І далі йде комплексне мікродобриво для живлення на старті і гормональний стимулятор росту, антистресант американський від компанії Stoller Stimulate, от, який захищає рослинку від е, низьких температур на старті, від е, Посухи на старті ж таки знову. От, дає кращий е, старт і енергію рослинки, от саме момент її проростання. Так що е, протравка люкс, супер бомба, ракета. От, зверніть на це увагу, це по-перше. По-друге, якісно відкалібрований посівний матеріал. <clears throat> В цьому сезоні ми ще постаралися <clears throat> стати кращими стосовно калібровки, щоб насінинка була один в один. Ну, відповідно ж, скидки по промокоду Кривцун Фемелі, мінус п'ятнадцять відсотків на свіжий посівний матеріал, так що телефонуйте, от, не зволікайте і приймайте участь.
Андрюха, давай не так. п'ятнадцять відсотків то всім понятно, що п'ятнадцять відсотків.
Да.
Давай скажемо прям плюс-мінус по цінах те, що ми тільки що балакали. Що минулорічний, ну, минулорічний ур- цей посівмат, той, що, да, що без акції, типа йде, двадцять четвертий рік.
А, ну да. Да. двадцять четвертого року, да.
Ціна мішка десь плюс-мінус виходить чотири тисячі гривень. Отак буде популярно по нашому промокодові, кажете Кривцун Фемелі, і мішок вам буде чотири тисячі гривень. На новий урожай, плюс поучаствуєте ще в акції, то мішок виходить п'ять тисяч гривень. Дзвоните, кажете, і отака ціна буде десь мішка. Бо п'ятнадцять відсотків там хтось починає думати. А так, знаєш, як ото,
Ну, ці-, ціна, ціна така, як була цією весною. Ми ціну не підняли.
ну да, минулорічні ціни, можна сказати.
О, так що, да. Так що, друзі, будь ласка, звертайтеся.
То, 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 то такі у нас справи.
Чекаємо.
Ну, а кому сподобалось відео, звісно, треба зробити отак, написати щось, хто буде, хто що планує сіяти на наступний рік. Я ж кажу, це у нас тільки приїхав Старк на одну нашу діляночку, яку ми виділили, і він буде у нас посіяний по кукурузі.
Да.
А ще в нас будуть ще і під Євролайтінг буде новинка, да?
Да, новинка Фор-, Фортем, да, це новий новісінький гібрид.
Це взагалі новинка. О.
Я ще сам його е, не бачив, який він в польових умовах, в робочих посівах, так що будемо тут досліджувати у Сані. Як, да, до нього, да.
І беремо груд до нього ж.
А Грут в цьому сезоні показав багатьох дуже класні результати, так що беремо топчики і працюємо.
Ні, ну я ж кажу, у нас, в нас і Пегас непоганий. Ну, вони стояли плюс-мінус одинакові.
Ну, тут же ж, е,
Ну, на грутові цей. От грут він однизу був, то це щас їду, ще ж не рубана бадилка. То на грутові бадилка така, ну, може, може і було, поняв, він може і вище й сипав.
то все.
Ну я ж, е, скажи, чом важко все за... захватить по урожайності, бо тому, що мені возить треба. Що ти поняв, що...
Ну, так це якби те ще віса були, щоб свої, щоб тебе це.
Да, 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 вообще було б. А так я ж скажи, так же як, е, що...
Ну, да. А так же що, ну, плюс-мінус на око, і комбайн не свій же ж теж так само.
Да, да, ну от на цьому трохи. І я що й кажу, що ставимо плюс-мінус двойку, ну, не будемо, я ж кажу. Можна було б там щось це, і воно під двадцять два, може, двадцять два получилось.
Якби зважить її чи що.
Ну да.
Плюс-мінус, я ж кажу, ми в зілах вважаємо чотири, а зіли такі всі, не маленькі у нас. Вони, да.
Хоч там може там бути і чотири триста, і чотири чотириста, це таке.
Да. По цьому ж, бач, по натурі, що я ще забув сказати. Натура була в нас чотириста, чотириста п'ять, чотириста два. Отако на, оце на цьому, ну, на Пегасові, на Грутові така десь була натура. Менше чотирьохсот не було.
Ну, непогана натура, значить, должна бути і олійність.
Да, да. Для цього году, ну, цей рік, я тобі хочу сказати, вона у нас взагалі вся ж триста, от триста дев'яносто вісім, чотириста десять саме більше було.
Угу.
Отак, плюс-мінус. Ну, по цьому, по дощах, ну, може, десь якесь поле, що менше попало, а так, плюс-мінус. Ну, воно, я ж кажу, їх ну, у нас наче і так, як по цьому подивитися, і там і по сорок міліметрів було. Ну, оці ж п'ять, два.
Ну да, тут.
Для цього року то це взагалі бомбезно. Так, все. Всім дякуємо за увагу.
Да.
Всім пока.
Дякуємо, всім пока.
Так, друзяки, прощатися ми то прощалися, каже Андрюха, а показувати, що ми не будемо, чи що.
Да, бо я все вам скажу, калібровка. А ще одне скажу.
Да.
Зараз, одну хвилинку. Синю ту етикеточку не викидаємо, бо то буде як доказ того, що ви придбали.
От, бачиш, скільки ми тут цих вже забули ще сказати.
Да.
А сиділи, ні, сиділи, балакали, балакали і сіли і заплакали.
Воно ж на емоціях. Да, так. Відкриваємо. Так, началось, мабуть, від теля починається зараз.
Давай.
Треба вгадати. А, та ну що, мастер.
Та ну, все.
На, не, загру... не розкидай.
Сідай п'ять. Сідай п'ять.
А нитки?
А нитка я зав'яжу нею, ти не сильно розкидай.
Да.
Тут все.
А ну, показуй.
Вау.
Яка калібровочка.
Цей год, я дивлюсь, да, ще крутіше насіння виходить.
А я щ...
Качество, да, само.
Я ще ж до, до ну як скажімо так, до на керівництво трошки попросив е, покращити калібровку, бо я купив сівалку ж John Deere механіку, а там треба, щоб було насіння один в один. <laughs> Так що, друзі, ну, вона посіяла, тільки там в мене трошки, ну, питання в настройках висівних. От, ну, так, ви мене не слухайте, начальство.
Ну то все.
<laughs>
<laughs>
Ну, треба мені, щоб воно сіяло якісніше.
Да.
І треба, щоб було откалібровано класний посівний матеріал. Так що, слава Богу, що мене слухають, прислухалися і доробка ж бачите ще разом.
Да, красиво.
Даже якщо положити на, що я добивався на лист білої бумаги, то ви побачите, що один в один, один в один. Дивіться, кругленькі, випуклі, нема там більше-менше, одна фракція, все, одна фракція. Так що,
Ну і от дивися, прошлый год у нас це був вже Пегас і Грут. Пе- Пегас вообще ж був він отакий, отакий. А на Грутові трошки була разнобойка. Трошки. Ну, було, ну він якось трошки мельчий був. Ну, все равно сівалка, от мені що нравиться, як сієм Євросем, таке ощущення, що я на кукурузі. От оце сигналізація, ну вона ж у нас вся саме проста.
Ну ну.
Оце вона ото як стала, оце вона в мене ж там ото показує там три чотири чи скільки там чотири і два.
Да-да.
Ото вона як стала, оті стовпчики, і ото з краю в край шмалиш, вона так і показує. От, ну, немає.
Ну, так що.
Все, всім
Все. <laughs>